Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо мега смачний заливний пиріг із соковитою начинкою, без мороки, просто, швидко та смачно. Для приготування пирога нам знадобиться для тіста 1,5 склянки борошна, 1 склянка кефіру, склянка 250 мл, 2 яйця, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, 2 столові ложки олії. Також, якщо ми готуємо такий пиріг несолодкий, як сьогодні, до тіста можна додати будь-які приправи та спеції, які вам до вподоби. Це і сушений чесник, це і сушений кріп, і паприка, морква, будь-що до вашого смаку. Для начинки я сьогодні взяла гриби 200 грам, це у мене опеньки розморозила. Можна брати будь-які лісові гриби, гриби з магазину, печериці, сушені, заморожені, будь-що. Також я взяла 300 г курячого філе, зелену цибулю та кріп і ще 100 г твердого сиру. Для приправлення я ще візьму сіль, суміш перців і для обсмаження нам потрібна буде олія. В якості начинки можна використовувати все, що у вас є, і все, що вам до смаку. Це і фарш з цибулею обсмажені, і рибна начинка, і капуста з яйцем, і яйце з цибулею, і солодку начинку зробити. В такому разі до тіста можна додати цукру. Тут вже простір для приготування, для експериментів просто безмежний. Отже, приступаємо до приготування. Спочатку потрібно приготувати начинку. Поставила пательню розігріватись, налила олії і вімкнула також духову шафу розігріватися до 180 градусів. Куряче філе нарізаю дрібненькими шматочками. Філе готове. Гриби. Якщо гриби у вас більшими шматочками, то, звісно, їх потрібно порізати на менші. У мене ж це невеличкі такі опеньки, тож з ними я нічого не буду робити. Ще нам залишиться цибулю нарізати та кріп. Сир натерти на терці і вже буду додавати до готової начинки. Йдемо спочатку обсмажувати гриби та філе. Пательня розігрілась. Спочатку додаю філе. І хай воно обсмажиться до напівготовності. Адже гриби у нас вже відварені, то там вже просто їх додамо, щоб вони краще поєдналися в начинці. Філе вже так рівномірно з усіх сторін побіліло, додаю гриби, присолюю та приперчую.
Додаткових приправ я більше не буду використовувати, адже у мене є кріп свіжий, зелена цибуля також свій смак дасть, тому вже більше нічим не буду перебивати. Ну і гриби ж, звісно, дадуть свій смак, хай опеньки не дуже і ароматні, але все одно. Пару хвилин, щоб гриби також прогрілися, і додам вже зелень сюди. Цибулю нарізаю просто до пательні ножницями. Трішки зелені, і як наша начинка вже повеселіла. Правда ж? Якщо немає зеленої цибулі, звісно, беріть ріпчату цибулю, але її раджу я обсмажити у першу чергу. Ось. Коли будете додавати решту інгредієнтів, вона вже більше не буде підгоряти, там обсмажуватися все, але вона от той свій такий цибулевий карамельний смак віддасть своїм, всім продуктам, не буде така напівжива в начинці. Кріп також просто до пательні наріжу. Який аромат вже стоїть. Оцю всю зелень сильно висмажувати не потрібно. Я ось так просто зараз перемішаю і вже вимкну пательню. Йдемо займатися тістом. Ось так. Воно ще постоїть на самій плиті, там ще тепло зберігається, але вже сам вогонь я вимкнула під нею. У миску вливаю кефір, додаю соду. І спочатку тут добре розчиню соду. Можна ще загасити оцтом. Заздалегідь тісто не готуйте. Сода – це такий продукт, чи як сказати, його дія саме така швидкоплинна. Тобто тут замісили пару хвилиночок і потрібно випікати, поки оцей сам вуглекислий газ, який виділяється, от поки от воно все це тісто собою піднімає. Ну і додаю решта. Сіль, 2 столові ложки олії, яйця. У мене домашні, і буду вбивати кожне окремо, щоб таки впевнитися, що вони свіжі. Ретельно перемішуємо всі рідкі інгредієнти і додаємо борошно. Консистенція тіста повинна вийти як на оладки. У мене вже є на каналі такий заливний пиріг, і там я розповідаю історію, як цей пиріг війшов в меню нашої родини. Кому цікаво, я залишу посилання в описі під відео, зможете переглянути. Ретельно перемішали, так, щоб не було грудочок.
Ось так у нас тісто гарно стікає. Лишається тільки зібрати пиріг та випекти його. Ще нам потрібно закінчити приготування начинки. Зняла з пательні, додаю відразу сюди тертий сир, перемішуємо все. Сир вже починає плавитись, такі ниточки утворювати, тому швидесенько формуємо пиріг. Не даємо йому повністю там розтанути. Форма у мене силіконова, тому я її нічим не змазую. Якщо таку роз'ємну металеву форму використовуєте, пергамент, змазали олією, все по стандарту. Тісто умовно ділимо на дві частини. Одну виливаю на дно, розрівнюю. Діаметр форми, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю. Мені здається, що 24 см. Це великої різниці не грає. Буде у вас більша форма, буде просто більше діаметром пиріг і нижчий по висоті. Буде менше, значить буде вищий пиріг. Що маєте, те і використовуєте. Так, викладаю начинку, розподілила по поверхні і додаю ще решту тіста. Розрівнюю. Ось і все. Ставлю в духову шафу, вона розігріта 180 градусів. Зараз вімкнені і верхній, і нижній тен, я так завжди роблю, коли розігріваю. Коли вставлю пиріг, я верхній тен вимкну. І потім знову, тільки щоб зробити таку гарну скоринку, потім вже наприкінці випікання вімкну. Випікаємо 35-40 хвилин. Це вже дивлячись від діаметру і висоти вашого пирога. Хочу показати вам, як зараз пиріг допікається. Я вже вімкнула верхній тен. Начинка, яка соковита, хоче вирватися з пирога, ну вже вона нікуди не подінеться. Отже, допікаю і мусить пиріг трошки схолонути, щоб хоча б можна було вийняти його з форми і нарізати. Пиріг добре остигнув, ще він всередині такий тепленький, але вже можна було дістати та можна скуштувати. Відрізаємо, що у нас тут вийшло. Ну, зовсім мало тіста і багато начинки. Те, що потрібно для пирога. Пиріг вийшов ароматний, ніжний всередині і, головне, дуже смачний. Тож, якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зберігайте відео, щоб не загубити. Смачного вам та натхнення на приготування! До зустрічі в наступних відео!